Тобто е, трансформація червня, вона неминуча. І е, ну, дійсно, ще раз повторю, нагадаю, верніше, те, що ми знаходимося зараз в паралельних трьох рівнях реальності, земляни, три D існує, чотири D існує, п'ять D існує. Творці із п'ять D реальності оце все планують і реалізовують. Реалізовують з ким? Спорідненими із чотири D реальності. Жертви терпіли, які граються в параметри ще епохи минулої, минулого часу, де е, при владі посідали в крісла психічно нездорові люди, реально психічно нездорові люди в минулій епосі риб позаймали великі, великі крісла, і вони до сих пір в них сидять. <laughs> Так, на жаль, це факт. І оця вся психічно нездорова реальність, яка наплодила е, за норму насилля, жертовність, я зараз буду казати навіть про релігії. Угу. Їх так багато у нас в світі. Як таке сталося? Я читала статистику, дев'ять мільярдів за статистику вірян у світі. Чому у нас до сих пір є війни, голодні, кволі, убогі? Чому у нас до сих пір є насилля, якщо дев'ять мільярдів вірян за статистикою вірять в Бога? Щось не те.